На Сумщині завдяки доказовій базі Служби безпеки України депутат-зрадник Охтирської районної ради від забороненої політпартії «Наш край» за рішенням суду отримав п'ятнадцять років ув'язнення з конфіскацією майна.
За матеріалами справи, після захоплення міста Тростянець на Сумщині, фігурант підтримав рашистів і запропонував їм свою допомогу у війні проти України. Для цього зрадник закликав місцевих жителів не чинити спротив загарбникам та сприяти у наступі ворога на обласний центр. Одночасно він допомагав командуванню окупаційних угруповань Р Ф зорієнтуватися на місцевості та коригував ворожі карти для планування бойових операцій. Крім цього, депутат забезпечував агресора продуктами харчування та особисто сприяв у відновленні енергопостачання до будівель, в яких розквартирувалися окупанти. Втім, під час звільнення Тростянця зрадник заліг на дно на території громади і таким чином сподівався уникнути правосуддя. Співробітники С Б У встановили його місцезнаходження і затримали. За матеріалами Служби безпеки суд визнав депутата винним за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме у державній зраді, вчиненій в умовах воєнного стану, а також у виправдовуванні, визнанні правомірною, запереченні збройної агресії Р Ф проти України та глорифікації її учасників. Зловмисник отримав п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна.
С Б У вкотре наголошує, ніхто не уникне законного покарання за воєнні злочини та посягання на територіальну цілісність і суверенітет України.